Як ти живеш зараз, в цей момент?
Я ще до того не дійшов, щоб собі сказати, що я є герой, як герой. Тобто я зробив щось для країни. То, що я не боявся лізти під кулі, так, якби це теж немаловажно. Якби я собі це сам визнаю, що це немаловажно.
На Майдані скільки часу ти стояв до поранення?
До хулєри.
Ну, то як ти не зробив? Ти зробив щось вже, ти стояв там, захищав інтерес.
Стояв на Грушевського, я активної участі не брав, я там був якби допоміжна ланка, бруківку підносив, шини підносив, то на Грушевського. Потім вже двіжуха з цим розгоном, коли була ця мирне, планувалося 18 лютого блокаду урядового кварталу. Перший день там вона на цілий тиждень планувалася. Сьогодні йдемо просто там постоїмо, покричимо, і не беріть щитів, не беріть зброї. Я тоді був сутенем на той час і прийшов хлопців, пошикував, кажу, значить такого, козаки. Завтра планується блокада. Керівництво говорить, нічого там не буде. Беремо 4 щита, у нас є таких легеньких там з бляхи, оті, що серйозніші, не беремо. По нам було завдання таке, стояти на блокпості, якщо буде команда, типа, ну, кинути шашку і просто піти в сторону Маріїнки. Ну, все, така була задача. Там було перехрестено, де офіс партії регіонів, якби стикався в інститутську.
Угу.
Там стояли і, типу, бачимо, що вже починають валити, там валять, там валять, люди кидають туди і ці шашки, і димовухи, ну, воно те саме, каміння, коктейлі летять, а нас спокійно ще, вже хлопці такі заведені, стоять вже, давай, давай теж. По ситуації розумію, ми прийшли 4 щита, ну 25 людей, 4 щита. Ну, з палицями були в касках, були з бронежилетами. Але там за тими камазами стоять міліція, обмундирована. Це видно, що тут, що до їх рипатись. І ще було, що мені інтересно, сам же ж їхній головний з цих же ВВшників, ну, я не стверджую, що ВВ, ну, я вважаю, що це ВВ. Він через когось каже, покличте головного, так як я ходив з двома раціями, там ходив ще як крутий перець, таке, алю, алю. Погукнув мене, я підходжу там, типу, до угла, він каже, чувак, типу, значить так, ми вас не чіпаємо, у нас є команда вас розогнати, якщо ви по нас нічого не кидаєте і ви людям не даєте по нам кидати, ми вас не зачепимо. Типу, даєш слово? Кажу, ну, побачимо. Кажу. Фактично, якби наш блокпост стояв якби тихо, тобто нічого не було, поки отам, ну, скажімо так, активісти не почали громити офіс партії регіонів, який був за нашими спинами. Через наш блокпост в урядовий квартал проводили тих офісних працівників з партії регіонів, просто під машину їх туди запихали, бо там безпечно від людей агресивних. Ну, машини Беркути повискакували, там повишиковувались, ми якби вже до їх розвернулися, там теж якби шеренги виставили, запросили допомоги. Прийшла 26-та чи яка там сотня. Факт в тому, що ми двоє стояли, типу, якби зробили мінімальну барикаду, там пару смітників, лавки. Збоку, там якби З урядового кварталу там хтось прибіг мені і каже, ну, підбіг хлопчина каже, що в урядовому кварталі там стоять в дворику Беркут, які зараз готові рватися. Це так і сталося. Типу, ті почали рватися, ці кинули по їм всі шашки, щоб їх задиміти, трохи якби виграти часу назад. Врешті-решт, ну, великого результату не дало. Почали нас там місити. Ну як місити? Типу, сутичка почалася, дуже складна боротьба. І ти якби і усвідомлюєш, що вона не на нашу користь, тому що ми ні з чим. У нас ото палиці, і що, і якісь там ну, бруківку, яку ми знаходили, оце наша зброя. Ну і люди били беркутівців, беркутівці били людей, ті звідси від партії регіонів наступали, ті звідси людей розбили, кого до Майдану відтискали, кого сюди. Це була мерва, реально була мерва. Мене самого, якби, ну, Бог беріг, якби, мене не поранило. Мене тільки раз пройшлася резинова куля, по щоці тернула, якось так вона пішла і під ротом, по губі. Отак воно пройшло. О, ну, було, що там хлопакам кому в шию куля, ці резинові кулі, як були з помпових рушниць, що добряче попадало. Той же пастушок, як розповідав вчора, 12 чи скільки куль влучило тоді, 18 числа в нього. Тяжкий був день. Ну, фактом у нас до Кловського спуском той Беркут відтиснув, скільки ми там зусиль не втратили, а витратили.
Чи варта була ота перемога такої ціни?
На той час скажу, що так, якби то, що, ну, гинули люди, звичайно, ну, революція — це якраз коли ллється кров, коли люди жертвують життям раді благої мети. Велика ціна, звичайно, сотні смертей, сотні поранених, і досі там і лікуються, і не всі виздоровіли з тих, хто були поранені. На той момент ми зробили те, що ми мали, ми скинули владу Януковича.
Тобі держава взагалі допомогла наша, от коли тебе поранили?
От нас скілочки. Люди допомагають. Люди жертвували мені гроші, і люди жертвували гроші в фонд при Ірпіні, який давав на моє лікування. І мені жертвували особисто, і в лікарню носили, і в Ізраїлі мені давали гроші. Перші 2 місяці я лежав в лікарні, мені давали антибіотик після операції. Перед вильотом днів 3 починає витікати гній, і лікар говорить про те, що то є нормально, цукровиця витікає. Приходить медсестра, каже, щось то не здорово, типу, ну, не може бути. Але лікар каже, типу, все нормально, спокуха. Вивозять мене в Ізраїль, там беруть мазок, кажуть, тебе стафілокок. Ну то що це таке? А якби я був в Києві ще тиждень другий, якби стафілокок перекинувся на кустомаху, це все, ногу або відрізати, або вже з цим жити все життя, просто на антибіотиках, щоб не давати йому розповсюджуватись. Нема життя, все.
Як ти жив в Ізраїлі? Розкажи, от твій день поза процедурами.
14 березня була операція на ногу в Ізраїлі, якби в Ізраїлі перша, так вже третя. Давали антибіотики 6 разів на добу, ну, валили так, що дай дорогу. Щодня їздив на фізіотерапію в лікарню. Спочатку мене дуже дратував громадський транспорт, ті автобуси, тобто, ну, Якби, по-перше, водії там неакуратні, вони їдуть шалені, тобто вони як не людей возять, а, наприклад, товар якийсь. Люди нормальні, ходять, посміхаються. Наприклад, ну, як я з милицями, то мені, наприклад, в той же транспорті місце постійно уступали.
Як на твій чуб реагували?
Ті, що євреї-євреї, такі, що місцеві, то вони таким навіть і не парились. Там якби в моді є теж носити чуби, тільки не такі, от, наприклад, ідейний козацький чуб, їх того нема. Там чубчик десь може на 3 см довжини, на бік зализаний, і таких там багато чоловіків ходять. В лікарні я лежав в ортопедії. Медсестри ті, що вони виходці з Радянського Союзу, назвали мене Тарас Бульба. Ось. А ті, що там були охоронці, там вони арабської зони, ну, араби вони, то вони, наприклад, декілька разів казали, що я схожий на Бекхема. Хтось мені сказав, що я на Гітлера схожий. Ось. Ну, це, типу, три порівняння, <laughs> з ким ми не порівнюємо. Але якщо по кількості називань, то Тарас Бульба не більше. Ми стояли за майбутнє України, за нових лідерів і за нове взагалі, за переформування взагалі структури державної, переформування навіть того свідомості, що воно ж не завжди. Це мене і люди вже з новою свідомістю будуть, ну, ми будемо будувати нову країну, ми вже почали це робити. Буде у нас хороша заможна країна, але не зупинятися, працювати, працювати, всім разом працювати, і буде результат. Майдан це був вулик, де люди знали, що кому робити. Якщо так буде діяти країна, як Майдан, життя було б класне у нас.
А от ти, що будеш ти робити?
Реабілітація. Тобто моя нога, вона толком не гнеться, вона там до 90 градусів лише. Тобто, якби ходити це вже можна. Перші місяці зараз буде це фізіотерапія в Україні. Ну, я там займався, тепер тут. І потім, якби в мене є одна взагалі крута ідея, дуже крута, розвинути одну гілку з волонтерства. Такого в нас, якби ще я не бачив, мабуть, його і немає. І звідти, з Ізраїля ідею привіз.
Майдан насправді вплинув на нас всіх. Що це змінило в твоїй голові? Ну, погляди якісь, ставлення до держави, до людей.
Я завжди вірив в свій народ. Того, що я кажу, українці – це велика нація. Я вірив в те, що настане час, коли що нація прокинеться. Це сталося. Тобто, ну, якби те, що я собі прогнозував десь тут, тобто, ну, я дождався просто цього. Дійсно був якби отой переворот того режиму, який фактично цю країну закопував в глибоку яму.
Привіз таку футболку з Ізраїля. Ну, типу, слава Україні, да, тут Путін, тут на івриті це слово, ну і там лала. Дивно, кажу, з тих людей, які десь далеко в Росії, в наша Росія велика країна, ну, типу, ну, мега країна по розмірах. І вони, типу, розповідають про те, як їхні там знайомі звідти пишуть. О, типу, що класно, забрали Крим, типу, як? Типу, лучше ми, ніж Америка, типу, яка Америка? Ну, не хочу там поставити свій флот. Кажу, мені шкода, бляха, бо, ну, тобто влада намахує людей, наша влада нас намахує, їхня влада їх ще більш намахує. Шкода Україну. Звичайно, шкода це якби, коли знаєш, що країни, тобто межа твоєї країни може похитнутися, мені боляче від того. Оце там кажуть, о, Донбас, хай забирають, кому не треба. Але я завжди кажу це. Люди, які наші воюють там, вони не за тих людей воюють, вони воюють за наші землі, за наші кордони державні. Якщо зараз вступити Путіну Донецьк, Луганськ, далі йому захочеться піти забрати ще той же Херсон, той же Миколаїв, то вже Одесу, а потім що буде спиняти його, щоб і далі продовжувати це? Ну, тобто, з Кримом уступили, і що, він схаменувся? Ні, він пішов далі.
Як тебе вдома зустріли? Твої, там, не знаю, твої <laughs> односельчани.
Приїжджаємо ми до автостанції. В той час стояла мама знизу, вона тих секунд 20 втримала себе, не змогла далі, вривається в автобус, біжить мені назустріч сльозами, обнімає, розціловує. Я ще з букетом додому їду, мамі букета везу. Люди такі, ага, оглядаються. <laughs> Ну, речі забрали, машину поїхали, вдома вже привезли. Виходжу з машини, сусіди посходились. Реально таке, то герої зустрічають. Там ідуть, обнімають, цілують, руки тиснуть мужиків.
Віриш в те, що знайдуть людину, яка стріляла в тебе? І взагалі, чи віриш, що буде правосуддя після Майдану?
Я не скажу більше, я йому подякую, що він мені застрелив ногу не в голову. Бач, ну, тобто його ж був вибір, куди стріляти, він ж не стріляв мені по голові. Владі не вірю, то все, одні міняють інших, але не міняється сама система. Ті, на що після подій на Майдані там розходилися, але все рівно вони, типу, повертаються на місця свої насиджені. Довести до кінця, бо це воно мало статися. Людина притягує енергію від того, яку вона віддає. Якщо ти посилаєш всесвіт, ну, це моя позиція, я з нею живу і мені добре жити. Якщо ти посилаєш в світ позитивну енергію, ти її отримуєш. А я її отримую взагалі сторицею, я так скажу. Якщо сидіти там, це погано, життя лайно, знаєш, то воно таке й буде. Я своїм прикладом всім розказую, треба мислити позитивно. Просто-напросто стати і робити щось.